У Саудівській Аравії помер король Абдалла. Одному з найбагатших чоловіків світу перевалило за дев'яносто років. Його статки видання Forbes оцінювало у дев'ятнадцять мільярдів доларів. Абдалла правив арабську країну з дві тисячі п'ятого року. Останні кілька тижнів король провів у лікарні через легеневу інфекцію. У Саудівській Аравії він вважався поміркованим реформатором. При його правлінні дозволили критику пресі. Також король послабив контроль над населенням з боку релігійної поліції. Тепер правити державу буде його сімдесятидев'ятирічний брат Салман. Саудівська Аравія – світовий лідер з експорту нафти, і ціни на неї на біржах сьогодні зросли в очікуванні змін на ринку. Ну а тим часом слова співчуття лунають з усього світу. Прокоментувала смерть короля і директор ем ве еф Крістін Лагард.
Had met him several times, and uh, it's, he is going to leave a big legacy, but a big loss as well.
Я зустрічалася з ним кілька разів. Це велика втрата, однак він залишив великий спадок. Він був чудовим лідером, запровадив багато реформ та якоюсь мірою був адвокатом жінок.
And uh, he was uh, a great leader, implemented lots of reforms at home, and uh, in a